Українські банки та податкові органи зобов'язані моніторити рух коштів між рахунками, тому кожен платіж має містити призначення, нагадує видання обоз крапка ю а. Його відсутність або некоректний опис можуть нести серйозні проблеми фізичним особам та фізособам-підприємцям, аж до блокування карток. Мене звати Яна Порхун, докладніше далі, тож не забудьте підписатись на наш канал. В практиці користування картками є певні, так би мовити, стоп-слова у призначеннях платежів. Експерти видання розповіли про потенційні наслідки їхнього використання для бізнесу та особистих фінансів. Зокрема, платежі з призначенням повернення боргу або повернення боргу згідно з розпискою договором позики не підлягають оподаткуванню. Але якщо вони надходять занадто часто, фінмоніторинг банку може заблокувати рахунки через надання кредитів населенню без відповідної ліцензії. Оскільки обіг криптовалюти в Україні досі не врегульовано, згадка про неї у призначенні платежу може стати червоним прапором для банку. Тому ймовірність блокування рахунків, на які надходили платежі з призначенням за біткоін, продаж Е Т Н, обмін криптовалюти, різко зростає, попереджають експерти. Неправильне використання термінів завдаток, аванс та передоплата у призначенні платежу може створити юридичні ризики у випадку розірвання угоди чи відмови від товару чи послуги. У першому випадку продавець має право не повертати кошти, у другому та третьому зобов'язаний це зробити. Експерти радять звернути увагу на те, що податкова не зараховує платежі з призначенням компенсація витрат за комунальні послуги як дохід ФОП. Це вважається доходом фізичної особи і тому оподатковується вісімнадцятьма відсотками Пе Де Ф О та півтора відсотки військового збору. Втім, як відомо, не всі платіжні системи дають можливість заповнити поле про призначення платежу. Тому залишити його порожнім здається простішим і швидшим. Але для приватних осіб такі платежі залишають простір для довільного трактування банками та податковою. Призначення платежу донат, безповоротна допомога, пожертва звільняє від оподаткування лише зареєстрованих волонтерів, військовослужбовців, благодійні фонди, осіб, які постраждали внаслідок воєнних дій. Такі платежі ФОПам та незареєстрованим фізичним особам підлягають оподаткуванню. Платежі з призначенням за консультацію, за ремонт, за товар, за послугу викликають підвищену увагу фінмоніторингу банку та податкової. Вони вбачають у цьому сигнал про здійснення незареєстрованої підприємницької діяльності. Податкова може анулювати реєстрацію платника єдиного податку ФОПа-спрощенця, якщо призначення платежу не відповідає зареєстрованим видам діяльності – кведам. Наприклад, кведом на продаж товарів, а в описі платежу вказано за послуги. Призначення платежу подарунок звільняє від оподаткування тільки якщо кошти надійшли від близьких родичів. За грошові подарунки від сторонніх людей податкова може донарахувати податки.
Тому експерти радять українцям обирати коректні призначення платежів і дотримуватись їх, а також уникайте частого використання одних і тих самих безпечних призначень. Крім того, тим, хто регулярно отримує кошти за товари чи послуги, слід відкрити ФОП, а в разі сумнівів щодо правильності призначення платежу звертатись до податкових консультантів або юристів. Це канал «Телеграф», мене звати Яна Порхун, не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі! Мінімальна зарплата в Україні зросте до десяти тисяч п'ятдесяти дев'яти гривень протягом майже трьох років. А прожитковий мінімум для працездатних осіб до дві тисячі двадцять восьмого досягне трьох тисяч шістсот шістдесяти семи гривень. Це виглядає значущим кроком, зауважує видання «Фокус», адже наразі мінімальна зарплата становить вісім тисяч гривень. Мене звати Яна Порхун, підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте дізнатись, чи справді можна назвати ці зміни позитивними для пересічних українців, та яким чином уряд, з огляду на стан держбюджету України під час війни, зможе домогтися росту зарплат. Докладніше далі. На думку Мінфіну, підвищення мінімальної зарплати в Україні має зберегти купівельну спроможність населення та одночасно збільшити надходження до державного і місцевих бюджетів через вищі податкові відрахування. Втім, зростання мінімалки до позначки у десять тисяч гривень очікується не одразу, а протягом трьох років. дві тисячі двадцять шостого року вона зросте до восьми тисяч шістсот вісімдесяти восьми гривень. Ще через рік мінімалка має становити дев'ять тисяч триста сімдесят чотири гривні, а у дві тисячі двадцять восьмому році, як очікується, доросте до десяти тисяч п'ятдесяти дев'яти гривень. Очевидно, що на вісім тисяч гривень прожити в Україні практично неможливо, наголошує видання. І хоча офіційний прожитковий мінімум досі фіксується на рівні трохи вище від трьох тисяч гривень, це умовна цифра, яка не відповідає реальним витратам населення. Отже, нинішнє підвищення слід розглядати як інструмент детінізації економіки, а не як реальне покращення добробуту. Воно має стати сигналом для виведення заробітних плат із тіні та стимулом для роботодавців оформлювати працівників офіційно, вважають експерти. Водночас такий крок запускає ланцюгову реакцію. Спочатку переглядається прожитковий мінімум, за ним пенсії, сітка державних виплат та зарплати держслужбовців, прив'язані до мінімальної ставки. Це означає, що підвищення торкнеться широкої соціальної сфери і передусім найуразливіших категорій – пенсіонерів, малозабезпечених, працівників бюджетної сфери. Тож виходить, що збільшення мінімалки не свідчить про реальне зростання добробуту українців, а йдеться про індексацію до інфляції. Як наголошує видання, перегляд зарплат і податків – це частина більшої економічної реформи, зокрема для зменшення тіньової економіки, збільшення надходжень до бюджету та соціальних фондів. Також важливо згадати, що у попередні роки через війну подібні перегляди мінімальної зарплати були відкладені, наголошують експерти. Тому нинішній процес – це ще й виправлення затримки, яка виникла через кризу.
Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі!
Багато хто знає, що деякі військовозобов'язані українці мають право виїжджати за кордон у службові відрядження, нагадує видання Telegraf UA. Це, зокрема, держслужбовці, водії міжнародних перевезень, моряки та працівники критично важливих підприємств, які отримали бронювання. Разом з тим, чимало з них цікавляться можливістю поїздки не у справах, а у звичайну відпустку. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте дізнатися, які документи для цього потрібні і що робити у випадку необґрунтованої відмови прикордонників. Докладніше далі. Як пояснили у Державній прикордонній службі, виїзд за кордон для військовозобов'язаних, які мають бронювання від мобілізації, можливий, але за умови наявності дозволу від роботодавця та повного пакета необхідних документів. Представники служби послались на постанову Кабміну від двадцять сьомого січня дев'яносто п'ятого року за номером п'ятдесят сім у редакції, що діє і сьогодні. Втім, у постанові є одна важлива суперечність. Документ чітко зазначає право на виїзд у разі службового відрядження, але про відпустку ані слова. Тож виникає логічне питання, чому прикордонники кажуть, що можна їхати у відпустку, якщо в офіційних нормативних актах про це нічого не сказано. Більше того, в українському законодавстві немає прямої заборони на виїзд у відпустку для осіб, які мають бронювання. За словами експертів, роз'яснення прикордонної служби часто сформульовані так, що залишають простір для подвійного тлумачення. Тобто, залежно від конкретного випадку, прикордонник може як дозволити виїзд, так і відмовити в ньому. І обидва рішення формально будуть законними. Отже, які документи точно треба мати, щоб не опинитися перед шлагбаумом із валізами та відмовою? Перш за все, військово-обліковий документ з дійсною позначкою бронювання. Важливо, щоб ця інформація також була внесена до електронної системи «Оберіг». Саме це є єдиним офіційним підтвердженням факту бронювання, яке визнають прикордонники під час перевірки. Документ можна згенерувати через Резерв Плюс у відповідному застосунку. Це цифровий формат, де вже міститься інформація про відстрочку на підставі бронювання. Також потрібен письмовий дозвіл роботодавця на виїзд за кордон із зазначенням країни та періоду перебування. Шаблону для такої довідки немає, і написати її можна у довільній формі. Паперовий варіант із живим підписом та печаткою сприймається прикордонниками як надійніший. У документі також потрібно обов'язково вказати орієнтовну дату повернення, аби зменшити ризик виникнення додаткових запитань на кордоні. Також до пакета додається наказ про відпустку або витяг з нього, який підтверджує, що виїзд здійснюється саме у відпустку, а не у відрядження. Крім того, необхідно надати службове посвідчення або довідку з місця роботи, яка підтверджує актуальне працевлаштування та закордонний паспорт громадянина України.
Причому довідка з міста роботи має бути видана якомога ближче до дати перетину кордону. Також важливо пам'ятати, що деяким військовозобов'язаним українцям загрожує втрата бронювання від мобілізації після двадцять восьмого травня. Підприємства зі статусом критично важливих мають подати до Міністерства економіки перелік документів і пройти перевірку. У разі втрати статусу військовозобов'язані працівники втрачають своє бронювання та можуть бути мобілізовані. Усі перелічені документи мають бути дійсними та оформленими належним чином, нагадують юристи. Якщо прикордонники все одно відмовляють у перетині кордону, експерти видання радять спробувати законно перетнути кордон на іншому пункті пропуску. Такі ситуації, як наголошує Телеграф крапка ua, трапляються регулярно. Людину не пропускають в одному місці, але за кілька кілометрів на сусідньому пункті її випускають без проблем. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.